Озера – звична багатьом із нас частина пейзажу. Погодьтеся, що дуже приємно спекотнього літнього дня повалятися на травичці біля водички, а взимку окунутися в ополонку. Але чи знали ви, як виникають озера? Якщо ні, то я це швидко виправлю. А мене звуть Злата Цимбаліста. Привіт!
Озера утворюються, коли на землі з'являються природні заглиблення, в які збирається вода. Це може статися по-різному. Наприклад, багато озер з'явилися, коли великі льодовики розтанули і залишили після себе ями, які заповнилися водою. До речі, саме так утворилося багато озер у горах.
А буває так, що озера утворюють річки. Так, так, все тому, що річка змінює свій шлях, і частина води залишається у старому руслі, утворюючи озеро. Або ж вулканічні озера. Коли вулкан вибухає, на його місці утворюється кратер, куди потім збирається дощова вода.
Тепер про більш масштабні причини. Одна з них – це рух земної кори. Великі зсуви землі можуть створювати западини, які заповнюються водою. Ну і ми, люди, теж створюємо озера. Вони, щоправда, будуть називатися штучними. Це відбувається, коли, наприклад, ставлять дамби на річках і вода накопичується в одному місці.
Найбільше озеро у світі – це Каспійське море. Не дивуйтеся з назви, все тому, що це озеро настільки велике, що нагадує море. Воно знаходиться між Європою та Азією і займає понад триста сімдесят тисяч квадратних кілометрів. Щоб ви розуміли, це більша частина території України.
До речі, якщо вам кажуть озеро і ви одразу уявляєте прозору водичку, то забудьте і уявіть кольорову. Ага, озера бувають кольоровими. Не вірите? Наприклад, озеро Редба в Сенегалі має рожевий колір через спеціальні водорості.
А ще озера можуть зникати. В Африці озеро Чад колись було величезним, але через зміну клімату і використання води воно майже зникло. Найвище озеро – це Тітікака, розташоване в Південній Америці в Андах.
А Бребенескул – найбільш високогірне озеро України. Розташоване воно на схилі Чорногірського хребта Карпат. Щоб побачити цю водойму, слід піднятися на висоту тисяча вісімсот один метр. Однак туристів це не зупиняє, і на березі озера частенько встановлюють наметові табори. Бребенескул за його форму ще називають синім оком Карпат.
А найглибше озеро України – Світязь. Від поверхні до дна п'ятдесят вісім метрів. І це, уявіть, учетверо глибше від Азовського моря. А на цьому у мене все. З вами була Злата Цимбаліста. Бувайте!